Слава нашим З С У і вільному народу!
Шановні побратими, хочу щиру подяку е, висловити від нас, від нашого підрозділу шановним волонтерам за те, що нам е, доставили, спакували ці чарівні харчі, е, теплі речі, там утеплювальні всякі е, приколюхи. Е, це все не відбулося би е, без вас. І особливо щиру подяку хочу, бо вас тут багатенько є, тому і прочитаю, висловити таким людям: громадському діячеві, волонтеру Остюку Даниїлу, волонтеру Редченку Сергію, водіям польської фірми «Батім» та особисто Шишку Анатолію, подяку волонтерці Масивської Наталії та за допомогу доставки Тихоновій Катерині. І ще хочу подякувати своєму колегові Вадиму, що без нього би це все не відбулося. Ще раз щиро дякую вам всім. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Давай, вітаю.
Дякую щиро.
Подякував за допомогу, натхнення і щоб у вас все вийшло в майбутньому як, як найкраще і найбільше допомоги, щоб ви могли.
Дякую. Дякую. Працюємо. Дякую щиро. Це від сто шістнадцятої окремої механізованої бригади.
До перемоги.
Отримую ось таку подяку. Слава Україні і разом до перемоги!